Андрій Бєдняков заговорив про можливі нові романи після розлучення. А як ви пам'ятаєте, він був з Анастасією Короткою близько шістнадцяти років у стосунках, десять з яких у шлюбі. Минулого року у жовтні вже колишнє подружжя зізналося, що вони більше не разом, і чимало українців були шоковані, бо пара була, правда, дуже і дуже гарна. Але сталося, як сталося. Та їм вдалося зберегти хороші стосунки, і вони, як би там не було, не чужі люди один для одного. Про своє особисте життя наразі ні Анастасія Коротка, ні Андрій Бєдняков не говорять. Однак днями ведучий і гуморист дещо сказав про можливі нові стосунки в майбутньому і про те, як реагує його дев'ятирічна донька Ксенія на це. Тож Андрій Бєдняков зробив у сторіс репост фото з дівчиною і написав, що Ксенія дуже дивно реагує, коли до нього підходять фотографуватися жінки. Мовляв, донька їх знищує поглядом. При цьому ведучий додав, що він з Ксенією вже говорив на тему того, що у нього може з'явитися нова дівчина, а у неї можуть з часом бути братик чи сестричка. Донька на це відповідала, що все окей, однак все ж таки фотографуватися, як каже Андрій Бєдняков, нормально не може ніхто. Тож вибачився за це. Тому раптом ви десь побачите ведучого і захочете з ним сфотографуватися, то знайте, на додачу до фото з ним бонус пакетом йде спопиляючий погляд його доньки. Але це нормально.